Сьогодні завершується термін реєстрації для участі в національному мультипредметному тесті. Цього року реєстрація відбувається в безпаперовій формі. Щоб зареєструватися для участі в національному мультипредметному тесті цього року вступнику потрібно самостійно створити персональний кабінет на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Після надсилання інформації на обробку до 7 травня в персональному кабінеті можна буде вносити певні зміни до проходження НМТ. Як повідомили у Волинському центрі ЗНО та моніторингових досліджень в області, станом на сьогодні зареєстровано понад 9200 учасників, що на 20% більше, ніж минулого року. Проте 200 з них зробили помилки. Після надсилання документів на обробку рекомендується переконатися та вкотре зазирнути до персонального кабінету, щоб не пропустити важливого повідомлення.